А відміна дрес-коду, ну, вибачте, цінності. Що, на, що для нас, які, за які цінності воюємо?
В брюках?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте, вам прийти в шортах чи що?
Вас як звати? Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не понял.
Причому тут, але має бути навчальний одяг.
На дворі тридцять градусів. Яке навчання? Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Якщо свобода, то дитина повинна почуватись вільною.
Що це, блін, за тюрма, я не понял.
Це не тюрма.
Що це значить таке шорти нельзя? тридцять градусів на дворі, діти будуть в штанах ходити?
Ми, знаєте, рамки зовнішні – це набір цінностей для іншого суспільства. Ми будуємо вільне суспільство.
Ні, я не дозволяю.
Що значить я не дозволяю?
Ось так, е, переодягніть.
Проходь. Проходь.
Ви будете мене штовхати?
Висока мотивація з'являється в умовах свободи і можливості для творчої самореалізації. Якщо ми зі школи ставимо рамочку,
Ви, ви вообще нормально себе чувствуєте? Дітей в шортах не пускаєте в школу?
Ні.
то ми таке суспільство не сформуємо.